І так, всім привіт! Сьогодні вже заходжу у теплицю, і тут мене зустрічає аромат квіточок. Особливо це замітно тоді, коли на вулиці ще холодно, а в теплиці є вже перші квіточки, і вони вже пахучі. Ось так виглядають мої рослинки. Ось такі кущики вже попідростали, гарненькі. Виглядають непогано. Я задоволена. Масового цвітіння ще немає, але вже окремі квіточки вже, вже розкриваються. Вже пахне тут весною, зеленню. Це перша річка. Зараз підемо там, де двохрічка, там кущі більші. Ось тут у мене двохрічка росте. Звичайно, кущики набагато більші, більше рожочків. Ось віола тут стоїть. Ось такі кущики. Тут набагато більше рожків. І теж вже є квіточки. Ця квіточка вже змерзла. Сьогодні вранці, коли прокинулась, то була шокована, тому що у нас був шість градусів мороз, хоча обіцяли нам три. Тому бризкання дерев сьогодні з чоловіком пос-, по-, говорили і вирішили відставити. Будемо бризкати, коли не буде морозу, тому що треба, щоб температура не опускалась нижче плюс п'ять градусів. То ось так.
Будемо дивитися на завтра погоду, на післязавтра. Як тільки мороз спаде, і будемо бризкати. Ця тепличка у нас стоїть більше в затишку. І тут полуничка більш, більше її цвіте. Більше квітконосів вже починають розкриватися. Особливо цей перший середній ряд. Тут взагалі біліє вже. І також хотіла сказати по розсаді. Пам'ятаєте, я робила відео і говорила, які в мене сорти, можливо, будуть. Тому що, е, тому що е, ті, що я ставила на розсаду на зиму, вони не всі перезимовують. Завжди є якісь випади, якісь невдачі є. Я тільки писала людей на чергу. А ті люди, хто не бачив ці відео, хто не слідкує за мною, то, звичайно, вони не знають, що навіть, навіть те, що не знають, що у мене, я говорила, що в мене ремів на весну майже не буде. А тепер люди розчаровані, що е, тих сортів, які вони хочуть, не буде. Коли я робила на цю тему відео, я говорила, що напишу тільки сто чоловік, але ж люди ще телефонували і просили ще запишіть. Я зараз говорю, що всім розсади не хватить. До сотого номера і то я не знаю, я не можу її вирахувати, скільки її вистачить. Копанку взагалі не можна порахувати. Тому прошу зрозуміти мене і не розчаровуватися, ще буде літо, осінь, і буде ще розсада, і набагато більше сортів, ніж тепер. Думаю, ще пройде тиждень, і я вже буду більш-менш е, знати картину, що в мене вистачає, чого не вистачає. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна обов'язково. Всім до побачення!